Вітаю! Мене звуть Інна і мені дуже приємно бачити вас на своєму каналі. Весна вже на порозі, і я ретельно до неї підготувалася, накупила чимало якісного та стильного одягу у магазинах Second Hand. Погода ще не балує нас теплом, тому сьогодні я покажу вам утеплені речі та образи, але фарби вже будуть по-весінньому яскравими та насиченими. Якщо вам цікаво, що нового з'явилося у моїй шафі, тоді готуйте каву і приємного перегляду. Почнемо сьогоднішній огляд ось такої чудової безрукавки у весняному життєрадісному зеленому кольорі від англійського преміального бренду Hobbs. Виконана вона із 100% вовни з відзнакою якості від Woolmark. У поточній колекції цього бренду я не знайшла вовняної безрукавки, мабуть, їх вже розібрали, бо зараз період розпродажу. Але по цінам я вас зорієнтую. Наприклад, ось такий джемпер з вовни мериносу коштує на офіційному сайті на розпродажі 63 фунти. Це приблизно 3300 гривень. А я свою чудову безрукавку в ідеальному стані та ще й підходящому для мене розмірі М придбала за 5 гривень у останній день перед оновленням асортименту. Секонд-хенди не перестають мене дивувати, можна у перший день не побачити абсолютно нічого гідного уваги і вийти з магазину з пустими руками, і навпаки, у найдешевший день накупити цілу купу якісного та стильного одягу в буквальному сенсі цього слова за копійки. До речі, сьогоднішній огляд наполовину складається із речей, куплених у найдешевший день. Вгадайте, які саме? В кінці відео я обов'язково озвучу, які саме речі я купила напередодні оновлення товару. Безрукавка доволі тонка, тому спеціально для неї я придбала дві легкі сорочки. Перша ось така чорного кольору від шведського бренду NNY Trend. Майже нічого не знаю про цей бренд, окрім того, що це мас-маркет. Сорочка напівпрозора, хоча ні, вона прозора. Прозорість зараз в тренді і майже невагома. Виконана вона з поліестеру з додаванням еластану, тому добре тягнеться. Друга сорочка від бренду H&M у дрібний чорно-білий гороховий принт. Вона теж легка, напівпрозора, виконана з поліестеру, але на відміну від першої має трохи ширші рукави та ще манжети на гудзиках. Не могла не придбати і ось ці чорні базові штани від німецького преміального бренду Harry Weber. Цінник на їхні речі доволі високий, такі штани коштують на офіційному сайті приблизно 100 євро.
Я давно знайома з цим німецьким брендом. Вони спеціалізуються на якісному, комфортному та класичному одязі. І ці штани саме такі. Мені дуже подобається їх класична краса. Склад тканини приємний, 97% бавовни та 3% еластану. Але на бавовняні ці штани зовсім не схожі. Вони навіть мене заплутали і здивували, бо я була впевнена, що це суміш на основі віскози, бо тканина гладка, шовковиста, але не тонка і дуже приємна по тактильним відчуттям. Такою і має бути тканина від преміального бренду. А ще гарні бренди додають до своїх речей гарні брендовані гудзики. Наступні штани теж дуже чудові, в оливковому кольорі від Zara Studio. Це преміальна лінійка цього відомого бренду. І штани дійсно преміальні за усіма ознаками. Тканина просто розкішна, це тонка костюмна 100% вовна, пошиття на найвищому рівні, крій дуже вдалий, класичний, височенна посадка, прямі вільні штанини, защіпки на талії. А ще ці штани мають дуже цікаву деталь, а саме асиметричну застібку з акуратною якісною пряжкою. І, здавалось би, дрібниця, але саме такі деталі разом з відмінною якістю роблять ці штани схожими на справжню дизайнерську річ. Наступна вдала знахідка – ось такий гольф від відомого японського бренду Uniqlo. Колір просто казковий, я не експерт, але, мабуть, його можна назвати темно-смарагдовим. Виконан гольф із 100% вовни, тканина тонка, в рубчик, добре тягнеться, а ще надзвичайно приємно по тактильним відчуттям. Я вдягла цей гольф на голе тіло і взагалі жодного дискомфорту не відчуваю, хоча відомо, що речі з вовни часто бувають колючими. Недарма бренд Uniqlo вважають найкращим виробником базового одягу, бо їхні речі дійсно відмінної якості. До речі, цей гольф і досі представлений у поточній колекції цього бренду. Мабуть, такі вовняні гольфи в рубчик користуються великою популярністю, тому бренд Uniqlo випускає їх вже не один рік. Наступна річ дуже цікава – це топ із тасманійської вовни. Чим же тасманійська вовна така особлива? Ну, по-перше, вона вирощується в екологічно чистих умовах на фермах Тасманії, це острівний регіон Австралії. По-друге, волокна цієї вовни тонкі та м'які, тому тканина дуже ніжна на дотик. А ще тасманійську вовну використовують тільки люксові та преміальні бренди. І цей топ саме від преміального бренду із Німеччини під назвою Peter Hahn. Подобається мені цей бренд. Вони виготовляють прості, Класичні речі, але якість просто бездоганна. Я помітила, що більшість німецьких брендів випускає саме такий одяг, бо німці, на мою думку, доволі консервативні у своїх вподобаннях і насамперед цінують у одязі комфорт та якість. До речі, цей топ можна придбати зараз на офіційному сайті на знижках за 56 євро. Цю річ не назвеш тонкою, вона в міру щільна, тому доволі тепла. Я люблю носити подібні топи з вовни саме зараз, у перехідний період, коли погода мінлива і абсолютно непередбачувана. Також ця річ ідеальна і для створення багатошарових образів. Наступна знахідка доволі суперечлива, такий собі вихід із зони комфорту, бо у мене ще ніколи не було штанів такого насиченого зеленого кольору. Але іноді треба експериментувати, пробувати щось нове і незвичне, особливо якщо річ така якісна і коштує зовсім недорого. Бірка з назвою бренда зрізана, але зберіглася зі складом. Це 100% бавовна, хоча зовні та на дотик тканина більше нагадує оксамит або велюр. Крій теж доволі непоганий, висока посадка, вільні штанини, які трохи звужуються донизу. Було б краще, якби вони були прямими та ширшими. Застібаються штани на гудзики з одного боку. Ця деталь додає родзинки цим штаням. Загалом дуже цікава та якісна річ, але все ж таки неоднозначна. Поношу, потестую і вже потім вирішу, залишати цю річ у своєму гардеробі, чи все ж таки це не моє. Поки що у мене дуже суперечливе відчуття щодо цієї речі. Наступна покупка жодних суперечливих відчуттів не викликає, бо це базовий джемпер у базовому бежевому кольорі з вовни мериносу від бренду H&M. Джемпер в міру щільний, тому під нього можна піддягти сорочку або тонкий лонгслів чи футболку, а можна вдягти просто на голе тіло, бо вовна мериносу цінується саме за те, що не викликає жодних подразнень на шкірі, і саме з вовни мериносу виготовляється найякісніша термобілизна та навіть одяг для немовлят. До речі, у моєму гардеробі не було жодного джемперу такому базовому бежевому кольорі. Це якесь неподобство. І тепер я нарешті заповнила цю прогалину. Весна – це час, коли сміливо можна розпочинати сезон світлих джинсів. І я придбала собі ось такі чудові якісні джинси світло-бежевого кольору від німецького преміального бренду Ceres.
Це моє перше побачення з цим іменитим брендом. Він існує на ринку одягу вже понад 100 років і спеціалізується саме на виготовленні високоякісних джинсів та штанів. Філософія цього бренду звучить так: ми любимо штани та живемо ними. Мені також імпонує теза цього бренду про те, що впевнена в собі жінка хоче виглядати сучасно, але не буде ганятися за швидкоплинними трендами, а більш за все цінує якісну роботу та вибір високоякісних матеріалів. І матеріали цих джинсів дійсно дуже якісні. Тканина в міру щільна, складається на 85% із бавовни, 13% поліестеру та 2% еластану. Я вже багато років не купляла речі жовтого кольору, бо вважала, що цей колір мене не прикрашає, але перед цим кардиганом, хоча можна назвати його безрукавкою на гудзиках, кольору кульбабки я не встояла, бо це ручна робота, а я маю слабкість до таких речей. Тому взяла цю річ до примірочної і виявилося, що жовтий колір мене зовсім не спотворює, і я можу розширити свою кольорову палітру, додавши до неї ось такий життєрадісний та сонячний колір. По зовнішньому вигляду кардигану видно, що його взагалі не носили. Мені, наприклад, цікаво, чому. Не підійшов по розміру тому, для кого він в'язався, або просто не сподобався. Хоча як він міг не сподобатися, бо кардиган просто чарівний. Я сама в'яжу і знаю, яка це кропітка праця, скільки сили, часу та терпіння треба витратити, щоб створити таку унікальну річ. Пряжа, з якої він виконан, гарної якості, це суміш вовни, акрилу та трохи бамбуку. Така пряжа дуже приємна до тіла. В'язка теж дуже гарна, легка, ажурна, але не занадто. Не знаю, чим він не догодив власнику, але я в захваті від цієї речі і буду із задоволенням її носити цією весною. Наступна річ на 1000% моя, бо це трикотажні штани палаццо. Я показую подібні у кожному своєму відео і ношу із задоволенням усі пори року. На цей раз мені пощастило придбати дуже гарні та дуже якісні штани палаццо від преміального бренду And Other Stories в студії Paris Atelier. Виявляється, що бренд And Other Stories, який, до речі, належить до H&M Group, має аж три творчі студії у Парижі, Стокгольмі і Лос-Анджелесі. І кожна з них розробляє власні дизайнерські колекції із власним характерним стилем.
І парижська студія, яка розробила дизайн моїх штанів, робить ставку на елегантність, жіночність та богемний шик. Так що я придбала не прості трикотажні штани, а елегантну жіночну річ із богемним шиком. Я б могла безкінечно співати оди цим чудовим штанам, але не хочу перевантажувати вас зайвою інформацією. Додам лише, що тканина складається на 70% з віскози, 26% поліестеру та 4% еластану. Ще одна вдала знахідка – ось такий яскраво-червоний джемпер від преміальної лінійки англійського бренду Marks & Spencer під назвою «Автограф». Перше, що привертає увагу у цьому джемпері, це, звичайно ж, його насичений яскраво-червоний колір, а ще ось ці дивовижні об'ємні рукави з високими манжетами. Тканина також дуже гарна, гладка, в міру щільна, дуже приємна до тіла, бо має у складі 50% вовни та 50% віскози. Ну от як можна встояти і не купити таку яскраву, неординарну річ та ще й такої гарної якості? Мені, мабуть, потрібно починати своє відео наступним чином. Вітаю, мене звуть Інна і я шопоголік, вірніше секондоголік. Можливо, тоді у мене буде більше переглядів та підписників. Наступна річ, яку я хочу вам продемонструвати, це ось такий джемпер у ніжному бузковому кольорі від шотландського бренду EWM. Це скорочена назва, а повна звучить як Edinburgh Woolen Mill. Цей шотландський бренд заснован ще в 1946 році і відомий саме завдяки своєму якісному трикотажу. Ціни на речі цього бренду помірні від 30 до 80 фунтів. Мій джемпер виконан із 100% вовни з відзнакою якості Woolmark. Ви, напевно, знаєте, що цю відзнаку отримують тільки ті підприємства, які дотримуються суворих та високих стандартів якості. Крій цього джемперу класичний. До речі, ця шотландська компанія спеціалізується саме на одязі у британському традиційному стилі. Такий фасон трикотажу дійсно поза часом. Ви можете достати цей джемпер зі своєї шафи і через 10 років, і гарантую, будете виглядати просто розкішно. Хоча 10 років, це, мабуть, я перегнула палицю, бо міль, як відомо, теж має гарний смак, бо полюбляє натуральну вовну.
Огляд я закінчила, і зараз для самих терплячих та відданих глядачів, ви ж додивилися це відео до самого кінця, я надам правильну відповідь на питання, які саме речі сьогоднішнього огляду я придбала у найдешевший день, тобто у день перед оновленням товару. Отже, перша річ – це зелена безрукавка з вовни від англійського преміального бренду Hobbs. Друга – сорочка чорно-білий гороховий принт від бренду H&M. Третя – чорні базові штани від німецького преміального бренду Gerry Weber. Четверта – смарагдові штани з бавовни від невідомого бренду. П'яте – бусковий джемпер з вовни від бренду EWM. Це шосте, я збилась з рахунку. Це світло-бежеві джинси від преміального німецького бренду Ceres. І сьома річ – це жовта безрукавка чи кардиган ручної в'язки. Ну що, є серед моїх глядачів відмінники? Признавайтесь, хто правильно вгадав усі 8 позицій. Якщо такі є, то ви або володієте надзвичайними екстрасенсорними здібностями, або я видаю усі свої таємниці своїм виразом обличчя або голосом. Хоча є і третє пояснення. Мої глядачі – це суперталановиті та ерудовані шукачі скарбів у магазинах секонд-хенд. Бажаю вам, мої дорогі глядачі, міцного здоров'я, душевного спокою, звичайно ж миру, а ще натхнення на зміни, як у гардеробі, так і у житті. Дякую, що провели свій час зі мною. Бережіть себе і усіх, кого ви любите.